Такий ще є із дорожчих варіантів Zte Blade V40. Досить крутий колір, ціна 4,5 тисячі, в комплекті телефон, зарядний шнурочок та коробочка. Ось такий по стану, Type-C роз'єм, підтримка швидкої зарядки. Ось зверху і ще з цієї сторони є відбиточок пальця, екранчик у гарненькому стані без різних дефектів, працює досить швиденько, сказав би. Повністю чистенький, без різних аккаунтів. Так, 11 Android встановлений, ім'я пристрою Zte Blade V40 Pro, до речі. Підтримка двох сім-карт. Так, зараз покажу вам пам'ять. Де тут та пам'ять знайти? Оперативна пам'ять 6 ГБ, пам'ять телефону. Щось не видно. Пам'ять телефону 113, значить 128 ГБ. Такий варіант. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кого цікавить, пишіть, відправляю новою поштою.